Добрий день, діти! А ви знаєте, що на 1 жовтня припадає одразу кілька важливих подій? По-перше, це державне свято вшанування українських воїнів. По-друге, це День українського козацтва. По-третє, День заснування української армії. А отже, як привід розповісти вам про те, хто такі захисники України, завдяки кому ми живемо сьогодні в незалежній державі, та як зробити героїв минулого ближчими до вас, дітки.
Хто такий герой? Як виглядає? Які риси характеру та суперсили має? Чи може здолати ворога самотужки? А чи знаєте ви, діти, українських крутих героїв минулого? Якщо ні, то обов'язково перегляньте серію мультфільмів «Котигорошко та його друзі». Герой української казки Котигорошко не лише сильний, а ще й сміливий та веселий. Та часом для перемоги самих м'язів недостатньо, потрібен ще й гострий розум та сила характеру. Саме про це ще є мультфільм «Микита Кожум'яка». Це могутній герой, який рятує світ від змія.
Герої серед нас. Часто ми навіть не підозрюємо, що, можливо, захисники є в вашій родині чи серед близьких ваших друзів. На долю нашої України випало чимало випробувань. Проте завдяки сміливим та мужнім захисникам, а в минулому козакам, сьогодні завдяки успішним та сміливим військовим захисникам, завдяки їм наша Україна відбулася як незалежна. Їх варто пам'ятати та шанувати.
Хто такий козак? Це вільний чоловік, який добре знає військову справу. Козаки були відважними, мали на голові чуба, який попереджав ворога, що козак не боїться йти у бій. Найвідомішим козаком, який володів надзвичайними здібностями, був Іван Сірко, який наганяв страх на ворога. Козаки швидко плавали по Дніпру та Чорному морю на своїх човнах. Козаки першими у світі написали Конституцію. Це закон, за яким всі люди визнавалися вільними. Тож давайте влаштуємо виставку ваших робіт, присвячену цьому святу.
Український танчик на ім'я Степанчик. Їде, їде між полів, проганяє ворогів. Та-та-та-та танчик, танчик, Степанчик, прапор на вершині, слава Україні. Та-та-та-та танчик, танчик, Степанчик, прапор на вершині, слава Україні. Танчик наш Степанчик, папа партизанчик, він у засідку засів і лякає ворогів. Та-та-та-та танчик, танчик, Степанчик, прапор на вершині, слава Україні. Та-та-та-та танчик, танчик, Степанчик, прапор на вершині, слава Україні. Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Вороги тікають, п'ятками кивають і зникають на бігу. Слава нашим ЗСУ! Та-та-та-та танчик, танчик, Степанчик, служить батьківщині, слава Україні! Та-та-та-та танчик, танчик, Степанчик, служить батьківщині, слава Україні! Танчик, танчик, Степанчик, служить батьківщині, слава Україні! Та-та-та-та танчик, танчик, Степанчик, служить батьківщині, слава Україні!
Сьогодні ми змагання починаємо, де витримку козацьку пригадаємо, щоб не забути історію роду, щоб гідним бути свого народу. І так, давайте привітаємо команди. Перша команда «Сміливі». Гей! Друга команда «Сильні». Гей! Отож, сьогодні наші команди, як справжні нащадки козацького роду, будуть змагатися та долати перешкоди. Перша естафета називається «Влучники». Штовхання м'яча, наче ядро в ціль. Отож, почали!
А зараз ми, як ті справжні козаки, будемо сіль здобувати. У тунелі ось ці смугасті будемо швидко та сміливо проповзати. Починаємо естафету «Козаки та сіль». Ви з нами, малята, тож ми починаємо.
А тепер, щоб дізнатися назву наступної естафети, треба відгадати загадку. Слухайте уважно. Хто її в руки візьме, той одразу стрибати почне. Діти, що це? Правильно, це скакалка. Тож наша естафета «Козаки долають перешкоди» починається. Козаки повинні перестрибувати через скакалку. Починаємо!
Починаємо!
Хто відповість на запитання діти, той відгадає назву наступної естафети. Слухайте запитання. Як називається козацький ватажок? Вірно, отаман. А зараз я запрошую отаманів команди «Сміливі» та команди «Сильні». Слухайте уважно, отамани. Уявіть собі, що це не гімнастична палиця, а козацька шабля. Що ви повинні зробити? Ви повинні якомога більше їх назбирати, але при цьому у вас будуть очі зав'язані. Ну що, спробуємо? Так. А отамани у нас Сильні, сміливі та спритні. Ну що, нічого не видно?
Ні.
Ні? Так, приступаємо до естафети. Молодці, дивіться, справді наші отамани найкращі.
Ось і підійшли до закінчення наші змагання. Давайте привітаємо один одного гарними оплесками. Оце і є наша нагорода. Скільки б ми не грали, а закінчити час. Кращі побажання ви прийміть від нас.
Ми, як справжні нащадки козаків, повинні завжди тримати себе у спортивній формі та шанувати пам'ять українських захисників.